Ну а права наших воїнів і тепер буде захищати військовий омбудсмен. Президент Зеленський, повідомляючи про цю новацію, наголосив, такий запит надходив саме від військових. Але після скандалу із двісті одинадцятою понтонно-мостовою бригадою потреба стала ще гарячішою. Наприкінці минулого року журналісти «Української правди» розповіли, як деякі командири Тернопільської бригади знущались над солдатами, били їх і вимагали гроші, а за пиятику роздягали догола і кидали в ями. Крім того, солдатів змушували будувати хату КОМАНДИРУ цієї бригади Олегу Побережнюку. Все вдавалося приховувати, бо на командні посади, твердять журналісти, Побережнюк посадив своїх. Після розголосу скандального комбрига спочатку відсторонили, а тридцятого грудня Печерський райсуд Києва взяв його знову під варту з можливістю внесення застави у дванадцять мільйонів гривень. Щоб не було такого надалі, президент і запровадив нову інституцію – військового омбудсмена. Закону про його права і обов'язки ще немає, тож найголовніше завдання зараз для призначеної на цю посаду Ольги Решетилової – створити такий закон про уповноваженого президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. І кваліфікація Ольги Решетилової не викликає сумнівів. Вона правозахисниця, засновниця неурядової організації «Медійна ініціатива за права людини», яка розслідує злочини Росії в Україні. Тож у наших воїнів, а також їхніх родин, з'явився законний і фаховий представник їхніх інтересів.